Ну, як це було? Я прокинувся від того, що на мене летить все, що може летіти. Вікна, решітки, меблі. На щастя, я був вдома сам. Жінка там, батька похилого віку була, гостювала. Я і кіт мій. Ну, найгірше те, що я 2 години шукав кота. Він десь з переляку так забіг. І я дуже за нього переживав, бо я не знав, де він пропав. Ну, а так, звичайно, все зруйновано. <laughs> Життя тепер буде по-новому. Я почув запах, дуже свистів у нас газ тут на кутку. Я почув, що газ. Я одразу зрозумів, що вода, газ, електрика, треба щось вимикати. Ну, взагалі я босий побіг по склу, по тому. От, бо в темряві воно все там, штори на мені лежали, там все на мені воно було.
Та знайшли з ним все добре.
Знайшовся, да, він з переляку, бідний, забіг в підвал, десь в якийсь там грязний, знайшов самий грязний кут і сидів там майже 2 години, а я ходив його шукав. Ну, начебто, що жалко, там внучки минулим літом побудував будиночок на дереві. <laughs> Отут, зразу на вишні. Ну, такий він красивенький був. Вона його дуже любила і знесло його.